Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Україна — країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок. І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
З національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо! Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я й злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краща доля стежку прокладе.
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя співуча, наше серце для тебе співа.
Нема на світі двох богів, і неньки більше не знайдеш. Одненька річка в берегів, і місяць в небі один теж. А в нас держава є єдина, незламна, сильна, рідна. Це наша славна Україна, вона любові точно гідна. Часи важкі, це кожен знає, та наше серце не здається, бо просто так нічого не буває, і воля дорого дається. Ми вистоїм найважчий бій, ми точно скоро переможем. Розквітне знов країна мрій, ми всіх здолати врешті зможем.
З Днем Незалежності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами.
Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україні слава! Героям слава! Навіки!
З Днем Незалежності, Україно!
Україна то не звук і не просто слово.
Україна серця стук, солов'їна мова.
Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах.
Україна то стіжки, мов церковні звуки.
Україна то стежки наших родоводів.
Україна то Дніпро, повен грай водою.
Україна то добро, творене тобою.
Україна то отця мудрі настанови.
Україна то серця, сповнені любов'ю.
Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття. Тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани й визнання.
Я українка, маю сині очі і так багато в серці доброти, а ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети.
Я українка серцем і душею. Куди б мене в житті не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном.
Я українка з вірою в майбутнє і з посмішкою буду далі йти. Я українка, що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.